Якщо у вас 40-й, то з 37 по 40 носочки вам не підійдуть. Вам потрібно з 40 по 42. Ви будете йти, і носочок все одно нога амортизується, нога буде йти вперед, носочок все одно натягнеться і десь зажметься, передавиться, і навіть той шов ляже вам на пальчики. Якщо у вас там взуття дуже ще затісне, зверху ще ляже шов, ви за 2 часа можете зробити собі гематому або надавити якийсь там пальчик. Хоч ти який хочеш взуття підбирай, якщо шкарпетки будуть маленькі, вони будуть просто-напросто стискати пальчики, то воно просто ніякого результату не дасть. Так, зараз найкраще взуття анатомічне. Чому? То, що воно широке, воно фіксується, і на ножку воно теж виглядає дуже гарно, і в ньому комфортно ходити. Воно не уродське, воно просто зроблено по ножки. Да? Якби впереді носок він заокруглений. Ви будете носити оті завузьке взуття, то яке у вас буде здоров'я? У вас будуть боліти ноги, почнуть пальчики боліть, крутитися, да? Там в подальшому після 40 років. Потім почнуть тягнути зв'язки, потім будуть коліна боліть, і потім почне спина боліть. І це і що, і за чого? І за того, що у вас просто красиве заужене взуття. Да, воно заокругленим передком, ну зато тебе нічого не давиться, те не задавлюється мізинець, те не отдавлюються великі пальчики на ногтях. Ну, це просто шикарно. Молодь у нас ходить в кросовках. Анатомічне взуття – це поки не для них. В основному люди, яким так за 50, ці зараз ходять в анатомічне. Да, є ті, які помолодші, ті, які, наприклад, носили ортопедичне взуття, вони перейшли на анатомічне. Ну, а молодь у нас ходить в кросівках, і вони підбирають правильне взуття, вони кросівки підбирають зручні, вони не одягнуть ті кросівки, які будуть тобі давити.